Привіт! Як тільки розпочинався навчальний рік, на уроках трудового нас привчали до добрих справ. Восени ми завжди робили годівниці для птахів. Для цього виробу нам потрібна дошка. Скориставшись лінійкою та олівцем, робимо розмітку. В руки пилку і відпилюємо по лінії. В результаті повинен вийти квадрат. Крім дошки, знадобляться тонкі рейки. Мітимо, де проводитимемо різ, і підпилюємо рейки до потрібного нам розміру. Знадобиться чотири штуки. Ці дерев'яшки прикладаємо до країв раніше відпиляної дошки і прибиваємо крихітними цвяшками. Повинні вийти ось такі бортики. Слідом беремо товстіший брусочок і робимо чотири відрізки зі спилами під кутом сорок п'ять градусів. Їх прибиваємо до ось цієї платформи. Щойно ми зробили каркас для даху. Його ми перекрили шматочками дошки, що залишилися. А цей стик замаскували рейкою, з якої робили бортики. В неї ми вкрутили два саморіза з вушками, завдяки яким буде зручно прив'язати мотузку. Годівниця готова, можна її вішати і засипати в неї корм. Плюси такої годівнички – це те, що у неї є дах, завдяки якому корм не намокне, і пташкам буде де сховатися від дощу. А також бортики, вони не дадуть корму розсипатися. Цій синичці така годівниця сподобалася. Але можна допомогти птахам і без таких зусиль. Для цього знадобиться шматочок сала. Дехто, напевно, здивується, але сало в холодну пору року дуже допомагає пернатим зігрітися, тому що це висококалорійна їжа, яку дуже люблять дятли та синиці. Від сала бажано відокремити шкіру. Тепер простягаємо крізь нього нитку. Її зав'язуємо та можемо вішати таку годівницю у потрібному місці. Сало – продукт, який не швидко псується, тим більше в холодну пору року. Тому така годівниця прослужить довго і принесе чимало користі. Так само можна вчинити і з хлібом, а якщо бути точніше, з цілушкою. Птахи люблять мучні вироби, але у такої годівниці є один мінус – це її термін придатності. Через дощі хліб може розмокнути і годівниця перестане виконувати своє завдання. Тому такий варіант краще робити у суху погоду.
Навіть сміття, яке валяється під ногами, можна направити в потрібне русло. Від пластикової пляшки відрізаємо дно. В ньому проробляємо два отвори один навпроти одного. Прив'язуємо мотузку. І годівниця з пляшки готова. Залишається тільки наповнити її кормом. А ще можна використати і верхню частину пляшки. Тим самим користь непотребу помножиться на два. Такі годівниці теж добре допомагають пташкам. Корм з них так просто не висипається. А якщо встановлювати такі в місцях, де не сильно потрапляє дощ, то і прослужать вони немало. Щойно ми зробили п'ять годівниць. А для того, щоб втілити задумане, знадобиться зробити ще дев'ятсот дев'яносто п'ять. Як ми з'ясували, найменш затратніше робити годівниці з пляшок. При цьому вони є ефективними. Для тисячі годівниць знадобиться п'ятсот пляшок. У лісі таку кількість не зібрати, благо трапляються вони нечасто, тож було прийнято купити порожні пляшки. Вони вже у нас, нумо розпаковувати. Погляньте, скільки їх тут. Разом із пляшками йшли ще й корочки до них. Роботи попереду багато, тому виконуватимемо її поетапно. Завдання перше – це накрутити на кожну пляшку корок. Ми примостилися і взялися за роботу. Процес нескладний, але через те, що пляшок багато, довготривалий. За годину роботи на кожній пляшці вже є пробка. Далі ми озброїлися ножицями і почали різати пляшки, як ми показували раніше. Нам потрібні верхівки та денця, а середня частина – це відходи. Адже якщо зробити годівницю надто глибокою, вона може стати пасткою для птахів. Менше балакаємо, а більше працюємо. Остання пляшка і цей етап позаду. На відео може здатися, що в цьому нічого складного немає, але повірте, було зовсім нелегко. За підсумком у нас вийшла ось така купа матеріалу для годівниць. І ось стільки відходів. Після зйомки всі непотрібні відрізки вирушили на переробку. Наступне, що нам потрібно зробити, так це отвори в кожній майбутній годівниці. Робитимемо їх гострим канцелярським ножем. Він найкраще справляється з цим завданням. Працюючи з таким інструментом, ми поводилися максимально обережно, щоб не поранитися. Тому наш конвеєр трохи сповільнився.
Отвори зроблені, але це ще не кінець. Для кожної годівниці потрібно підготувати шнурочки. Ми взяли пару мотків мотузки і почали різати її на шматочки завдовжки тридцять сантиметрів. Тепер у нас є все для того, щоб зробити тисячу годівниць. Залишається тільки прив'язати кожну мотузку. Перша годівниця готова, друга, третя і так далі. Ми майже на фінішній прямій. І все готово. Тепер можемо сміливо оголосити. Ми зробили тисячу годівниць для птахів. Залишилось небагато. Потрібно це все наповнити кормом і розвісити. Ми купили мішок корму для вуличних птахів. У нього входить пшениця, овес, пшоно, насіння соняшнику та інші крупи, які подобаються пташкам. Розвішувати годівниці будемо в цьому гарному лісі, бо в місті птахам легше добути собі їжу, а тут незабаром їсти буде нічого. Черпаємо корм і розвішуємо всі годівниці по цілому периметру лісу. Нарешті ми все розвісили. Дуже сподіваємося, що виконана нами справа спростить життя в холодну пору року пернатим мешканцям цього лісу. А з приходом тепла ми повернемося сюди і приберемо всі годівниці, щоб пластик не завдав ніякої шкоди природі. Друзі, якщо у вас є можливість допомогти птахам, не лінуйтеся і теж робіть годівнички. Пташки будуть вам за це вдячні, так само як і ми, якщо ви підпишетесь і підтримаєте це відео лайком. До зустрічі!